Усім привіт-привіт, привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас е, Мадагаскар. Знаєте, я сьогодні I хочу так. Огоньчу собі, яка довга репліка в нього була. Е, так, давайте ми купимо ще якісь прикольчики, які тут у нас лишилися. Е, палець, е, палець Алекса, е, Бікіні Глоріки і е, окуляри Марті. Ось ми покупляли. Тепер ще обов'язково треба взяти, щоб сліди в них палали. Подвоїти кількість життів, ну добренько. Я думаю, погоді. Давайте ж покинемо магазинчик. Все, ми купили всі прикольчики, які можна було купити. Так, взагалі я зараз відчув оцю, оцей вайб. Давненько у мене цього вайба не було. Коли отакий чоловий вайб. Мені прям хочеться так розслабитися і зіграти в гру, як з друзями близькими, як провести час. І це круто. Так, добренько, минулого разу ми влаштовували тут тусню, і тепер далі червачки. Чомусь в мене якась такі туманні спогади про те, що тут якась музика прикольно грала. Я можу помилятися. Давайте на всіх дивиться персонажів. Хе-хе-хе-хе.

На банкеті нічого не їв. Не знайшли дерево для стейків. Важко, мабуть, коли хижак серед цих серед травоїдних знаходиться. І тепер взагалі трабли

Знаєте, чий голос типу, в Моріса? Мені здається, що це той самий персонаж. Точніше саме перша нас та сама людина, яка озвучувала дядька Айро з Аватара? О, дивіться, клас, гусінь. Гусінь. Прикольно, в полізло така здоровезна угу. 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 божечки. Пересвідчитися, що не чіпаєш. Так добренько. Це хто на мене так засичав щойно? Це хтось нападав на мене, чи що? Так, е, і що я по колу пробіг, і що це мені дало? Трошки монет. Окей, моріс, я, я щось не розумію. Фу, я пам'ятаю ці гидки штуковини. Прям гидкі, ви гляньте. Як взагалі раніше ці ігри робилися? Це ж для дітей. Я знаю, є в людей така фобія. Коли вони бояться от таких от штуковин. Якихось таких цих отворів, ще якихось таких штук. Ну, кидай по них. На. На. Все, з усіма розібралися. А як, як перестати це робити? Ем. Ага, якоюсь кнопкою С, здається. Окей, добре, підказовуємо. Нормально нам під підмагнічі. Що тут таке робиться. А, це тут а, потік, а, висхідний потік. Ну, поки що я не буду по, -по, -по потіку летіти, а піф. <гадати> так, ні, добре, давайте тоді по потіку полетимо, подивимося, що там таке є. А, не взлетів. Прикол. А я думав, що взлечу, а я не взлетів. Добре, якщо там поток. Ну-ка я такой сюди піду. Спочатку спробую запригнути, на це не запригується. Десь сюди вже не зафіксовується. Угу. Мельман, ти незручний в керуванні. А, ось хто на мене нападав, павук. Тиш-тиш-тиш, Пий павука, пий павука. Хоча павук нічого поганого не зробив. А що тут? Це печера, де жив павук, і тепер там не живе павук? Я думаю, хто це на мене сичав, а це сичав павук. А що він сучав? Бо Правильно я на його територію поліз. А я поліз на його територію, значить, хто порушив е, такі ці особисті кордони, я порушив. І в результаті хто постраждав, постраждав павук. Сумно. Сумно. Хоча павучки милі, такі в них в волохаті, товстенькі дубці. Це ж миленько. Так, е, Bacterial soaps or something. Е, от скажімо, цей. Е, як там? В волохаті дубців павучків. От в волохаті дубці котиків всі люблять, а от волохаті дубці павучків не всі люблять. Це якось дивно, несправедливо. А, воно там знизу сиділо. Я бачу. Там гусінь сиділо Якось що воно зверху може на мене напасти. На мене впасти, на мене напасти. Так, і що цей потік мені дає? Ну що ж треба. Шо це вони падають? Падають, ви бачите, нічого собі стрмно. І куди це мене підняло? Це, типу, я я сюди запрыгнув. Серйозно? Фу. -у. Я зрозумів, что вони там падають. О, де пташка. Пташок теж треба відлякувати. Що собі. Ця гра просто в шутер перетворилася. Ну-ка, добре, все воно опустилось. То це що, місія про Мельмана? Мабуть, так і є. Це, це ж перша сольна місія про Мельмана. Але я думаю, що, мабуть, сольних місій тут взагалі немає. Тут. Зараз вже пішли всі місії такі. Залізних персонажів. Хоча стоп. Е, в. Е, в Марті сольна місія була. Я впевнений, що сольна місія в Марті була. Дивіться, як багато там цих штук. Фу гедота. Е, в Марті сольна місія була. Звідки летить пташка? Де вона крякає? Тіч. Ти. тищ. Ті. Ти ти Чому воно лет... кричить навіть, коли не летить до мене? Просто попереджує, щоб я це, щоб я панікував. Дивіться, тут треба на випередження якось його вибивати. Як це його так має вибивати? Я вибиваю, а воно з'являється, а я вибиваю, або воно з'являється. Все ніби переміг. Стрмно. Я врятував дерево. Найс. Недаремно на день пройшов. <хи> так, можна перейти в якусь печеру. Угу. Давайте цих черваків ще розберемося з ними. Вони по суті теж нічого поганого не роблять, Ну, вони ж тут живуть просто і все. Хоча вони, мабуть, шкодять дереву, тому я допомагаю дереву. Оскільки дерево старіше, мабуть, йому треба допомагати. а Хоча навіть не знаю якому життю важливіше допомагати? Старішому чи меншому? Здається, в, в культурі людей ці життя старих людей і дітей вони прирівнюються. Бо зазвичай в першу чергу рятують дітей і старих людей. Так, колонії. Дивіться, які лазять. Жесть. Каже, хороша новина в тому, що ми їх знайшли, а погана новина в тому, що вони що? розмножуються, як турні? як навізжені. А я. я знаєте що? Я коли грав цю гру, я думав, що це за рослина. Така вона виглядає такою апетитною. Юс. Oh. Ага, ну-ка, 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 опа. Oh. Ракета просто. Ду -ду Дуріани? Дуріенс? Дуріанс. Вау, прикольно, це класна місія. Так, в нас була сольна місія в Пінгвіні. В нас була сольна місія в Зебри. В нас була сольна місія в Лева. Тепер це сольна місія в жирафа, значить, має бути ще сольна місія в цієї. В бегемотик. Так, ну-ка. Надто сильно, вже бачу. Е, значить, треба. Е, Отак. На передостанню поділку. На передостанню занадто слабко. Значить, між передостанньою і останньою, нука. Посерединці. Підступненько. Так, значить менше треба. Я думав, що треба чітко по поділках промахнувся. Так, ну-ка, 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 хоба. Ця гра. Серйозно, це, це, це ж стара гра, але вона якась така різноманітна. Я не знаю, цікаво мені. Я розумію, що ігролад такий примітивний, за сучасними мірками. Але як тогочасна гра просто бомба. Дуже багато всього в неї на нати... напихано. Ну, якийсь така гра сервіс. Гра сервіс свого часу. Якби розробники цієї гри робили ігри про анімешних дівчат, то в них вийшов би Genshin Impact. Ого, як сильно перекинув нічого собі. Так, треба значить на 2,5 поділки. Я взагалі не розумію, за якою логікою тут ця сила регулюється. Трошки більше, ніж 2,5 поділки, ні. Треба так. 275. Отак десь. Вгадав, 2,75. Йой, Мельман танцював, а я це. я пропустив його класний танець. Акрофобія? Що таке акрофобія? Потрібно постаратися робити так, щоб червачки продовжували танцювати, точніше, щоб Мельман танцював після того, як я. Черваків всіх переможу. Ну ка, хвилиночку, то якщо. Ой, прям під ноги кинув Е, трішечки сильніше. Мені здалося, що там внизу ще хтось залишився, треба спробувати по них кинути. Та що це таке? А ще чуть-чуть сильніше. О! Ну, там їх небагато, добре. Шух, саме кінець. туди максимально сильно. Трохи промахнувся. Але. Е, значить, така трішечки поправочка на вітер. І. хобана! Ще чуть-чуть. ми вже... Ми, ми влучаємо, тільки нам треба трошки силу розрахувати. Слабенько все одно кинули. Вже бачу. Треба десь такого 3,75 е, зробити. Е, число Пі майже. Е, я жартую, число Пі не 3,75, число Пі 3,14. А після 14 які цифри йдуть. 3,14 14 далі що? Хто знає пі? Е, Яку користь в житті приносить знання числа Пі? Я не знаю. <laughs> you, е, ну, я. опа оп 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 оп. Ну, красунчик, взагалі, мельман. Е, якщо я не буду тебе рухати, ти затанцюєш? Мельман, затанцюй мені, будь ласка. Ну, будь ласочка. Мені. Ти, походу, класно потішно танцював, а я тебе збив з толку. Я не хотів. Оп-оп-оп, купи там. Тик тик-тик-тик-тик. Опа, танці! А ви знали, що в шиї усіх савців завжди сім хребців і в жирафа, такого як Мельман, і в маленької мишки піщаночки? Чи піщанки, як це воно називається? Ну, я. гад, я нападаю на цих черв'ячків, хоча вони набагато слабші за мене. Гусінь. Але ну, ну, паразити, що зробиш? Е, якщо ти хочеш бути фермером. Клас. Чи що? Ага. І тепер сольна місія за Глорії. Але це не місія, це міні-гра. Знаєте чому? Бо в Глорії такі здібності, походу, що для них місію важко вигадати. Клас. Привіт, дружище. Як справи? Ось ситуація, добре? Добре. The black ones are mild, the gray ones are wild! The brown ones are somewhere in the middle, alright? You show these pests you mean business, and I'll give you a point for the black, two for the brown, and three for those gray menaces. And if you can get enough points, my troubles will be literally buried. Literally! 30 очків на бед, серйозно. Так, пішов, біжок, пішов, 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 пішов. Пішов, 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 пішо, пішов. Все, зупинись, зупинись. Близькі два білих тут. Воу, це було прикольно. А в мене й обмеження по часу взагалі. Що я тут роблю? Та, стоп, зупинись, зупинись. Зупинись. Це тільки шкодить. Я не можу в них прицілитись. Перестань! А, а, куди ти біжиш? Ну перестань, стань, Стій, стій. Считай дай випробування. Чорно бий. Чорнобій. Ну цього нормально теж, і цього нормально теж, і цього супер. Зу... Давай, давай, ну давай, давай, попробую, попробуй. попробуй. It, better, right. Та відчепись, каже, може, ти можеш зробити краще. А може і не можу краще зробити. Хайскор 60, Контіні. І ще ти за 60 мені досиш монеток більше, чи що? Не хочу я 60 очків ще раз бити. Вона бігає як новіжена. Я не можу так справитись. О, я забув про цю навичку. Звук ніби вона трошки підбздюнькує. Хе-хе-хе, коли це робить. Хе-хе. Ні, це не сольна місія, це значить місія за всіх персонажів. Так, yeah, Алекс. <laughs> okay, How it seems to have developed a strange yeah, on- yeah, you think your little helicopter spinning routine could come in handy. if you can fly okay. me from one platform to another, we can avoid your crazed friend. sounds okay. doable, i guess. just be mm -hmm. sure to stay elevated and don't fall down to the ground level or, uh, well, let's just say you don't want to know what could happen. Right. <laughs> Так, просить е, цей. Попросив Морд, щоб я його завіз. А де Морд сховався? В годиннику сховався. <розум> <розум> Ще Морд є <я розум> дещо про що я хочу з тобою поговорити. Мені. Мені не треба зу... цей падати вниз, так добре може спіймати? Не, не треба. Морт сказав, що я не хочу дізнатися, як що станеться, якщо Алекс мене спіймає. Оп. давай ну, ще раз, хоп, один, два, добре. Три рази пригає! Нарешті час гратися. Забрав Морта і побіг кудись. Та що ж ти з ним одним награєшся? Каже, хочу з ним погратися з Мортом. І що тобі дасть граня з одним мортом? Один. Два. Ще раз. Один. Два. Два рази пригаєш, так? Да? Добре, а далі ти будеш пригати три рази. А що з наступного разу? Чотири рази? Один. Два. Ще раз, ну-ка. Один. Два. Три. Що? Один. Два. Три. Добре, три рази прыгаю. Збив мене з пантелику. Ой, Алекс. Алекс побіг в печеру, і він тепер там зверху під... стоїть, підчікує. Вау! Like wow. to... be... Він став навіжений тепер харчить. Г... Харчить, на мене біжить, нападає. Страшно. Алекс, ну що з тобою сталося? Типу ти буде такий голодний. Знайди когось, кого ніхто не любить. його А морс такий ніби ще прикольний. Там фуси ходять, їх взагалі ніхто не рахує. Може ти на фусу нападеш. Отак добре. А чого ти саме на морта нападаєш? Чого не нападаєш на цього? Якщо ти вже так любиш нападати на друзів, то чого не нападаєш на Мельмана? До речі, Мельман що стежить за Алексом, поки ти пригає так головою. Хоп-хоп, Ні, мені здалось, просто так співпало. Він на величезній відстані, тому. Дуже легко промахнутися. Ой, вибачай, морт! С... Сонечко! Я не хотів. Ну, ну. З самого початку ти знущаєшся. Ці ігри були дуже-дуже тяжкими. Дуже складні ігри. Давай, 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 давай. Що це таке? Я ж з тобою розминутися мав. Ти як це робиш? Так, добре, ну-ка. Окей, треба скорочувати, скорочувати. Скоротки — це круто. Скоротки — це файно, скоротки дуже добре справляються з задачею. Алекс, це що ти за коники ти такі чудиш? Літає тут в космос, фі -фі туди-сюди, зник появився. Що це космонавтом став? Біжить, біжить, падлюка. Капець, страшно. Алекс, ну як так можна? Ми ж твої друзі. А друзі, друзів не їдять. Так, стоп. Що це таке? Там внизу потік, але я... він мене не підніме достатньо висок. А цей потік підніме? О, цей потік підніме. Нормально. Все, долетів. Ох, втекли від Алекса. Жесть. Стрьом. Капець. Опа. Природа хижака. Really I mean lion, <gasps> uh, on the butt. просто! Каже Алекс вкусив мене е, в дубцю. Yeah, bottle, right? Бачиш, каже, так, це справді е, кусь в дубцю. Кусь <laughs> в дубцю. Ой. <laughs> ну, я впевнений, що то якось тако міг бути дуже дружній кусь в дубцю. <laughs> так, е, окей, це був насичений рівень. Е, і дуже цікаво е, показано те, що з, цим, з Алексом сталося, і що це так, от, непоправно на нього дика природа впливає. Е, це О, ось наступна місія, ось ця місія, вона просто шикарна. Вона така сама класна, як місія з підготовки до е, цього, такої двіжні до, тус, до тусні. А ось ця місія, де по водоспадах з'їжджати вниз, вона теж дуже така динамічна, дуже прикольна. І далі фінальна місія з боссом. З босом. Бос файт непростий. Я пам'ятаю, що в дитинстві мені було його дуже важко пройти. А так. Що ж, я кайфую. Мені дуже сильно ця гра подобається. Прям реально подобається через те, що вона мене веселить, мені ну, Е, Тойс, прикольно, в неї, в Статуї Свободи, на, на книзі написано іграшки. <свисті> <свисті> так, коротше, гра мені дуже сильно подобається, я дуже-дуже насолоджуюся нею. І ще, я сьогодні, до речі, згадав, згадав, як це воно, коли ти граєш в ігри і тобі це так по кайфу, поспілкуватися, щось там порозказувати, поміркувати. Коротше, я сьогодні. Записував відео щиро щиро із задоволенням. Прям настільки із задоволенням, що мені вже давно так прикольно не було записувати відео. Тому дякую вам за цю можливість і нагоду. А ще дякую вам за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди, і за те, що ви, звісно ж, зайки сердечно вам вдячний. Усім бажаю максимальне щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Не їжте своїх друзів! Ну, якщо там дружній кусь в дубцю, то це тільки за взаємною згодою.